Сморід, купи мотлоху та фекалії. З цим уже не перший рік поспіль доводиться жити мешканцям багатоповерхівки на вулиці Окружній, дванадцять у Мукачеві. Тут через сміття і непотріб у підвальному приміщенні до квартир мукачівців доноситься нестерпний запах.
Там дуже скрутне становище, там е, вонь, грязь. Ходять туди, вибачаюся, в туалет, е, по великому, по маленькому. Е, я мешканець другого поверху, от, і дихаю цим, цією гадостю всією.
Ситуацію погіршує і пекельне сонце та висока температура повітря. Люди нарікають, життя в таких умовах нагадує перебування на сміттєзвалищі.
Зараз там каналізація з тої сторони прорвала, там повний підвал фекалій. І то йде, видно, той запах, і та сирість йде до нас.
Ця ситуація, взагалі-то будинок будувався з шістдесят третього року, тут не було газового постачання, були от перемоги, титани, і тут цей підвал був зроблений для, для дров. Щоб, ну, та, коли люди, старші люди жили, вони мали там підвали, значить, було все вхожено. Чистота була, того, що люди помирали, звісно ж, підвал залишився без господаря.
Багатоповерхівка на вулиці Окружній, дванадцять перебуває в підпорядкуванні товариства з обмеженою відповідальністю «Навібуд». Саме туди мешканці щомісяця і сплачують кошти за утримання прибудинкової території. За їх словами, вони неодноразово зверталися до компанії, аби вирішити проблему. Проте привести приміщення до ладу ніхто так і не береться.
Обращалися в ЖЕК неоднократно, письмово. ЖЕК не реагує. ЖЕК мотивує тим, що буде, під'їзд в цьому будинку не виплачує гроші, так сказати, за квартиру, за це. Ну, <laughs> це ж не є... Будинок належить ЖЕКу, значить, підвал належить теж ЖЕКу. Хто повинен убирати? ЖЕК. Говорили от нам, жильцям, що зберіть кошти, найміть людей, найміть людей і вичистіть підвал, а ми вам дамо там краску покрасити. Вони дають, матеріал <laughs> дають, ну, в якому мізерній кількості. І де ж я це візьму, там приблизно дві тисячі гривень, я пенсіонер, щоб наняти людей, наняти контейнер.
Проте, за словами директора «Навібуда» Мирослава Боднара, до послуг, які надає його компанія, входить догляд за прибудинковою територією, а послуги з прибирання підвальних приміщень вони взагалі не здійснюють.
Ми е, неодноразово їм пояснювали, що в тариф на обслуговування будинку прибирання підвалу не входить. В тариф входить прибирання прибудинкової території. А мешканці, які в підвал носять хлам і думають, що ми будемо прибирати, це, ну, це мало неправильно. Ми не прибираємо підвали, mm-hmm. ні горища, ні підвали. Ми лише прибираємо прибудинкову територію.
А до чиєї компетенції підвали відносяться?
До власників квартир.